Чому православні вшановують святі мощі?
В Старому Заповіті у пророка Ісаї сказано, що кості праведників процвітуть. Ми вшановуємо святі мощі як знамення перемоги добра над злом. Тобто вже явлено нам Царство Небесне у рештках святих, які не істлівають. Цим показано, що в цьому подається залог безсмертя. Так як по вченню церкви настане час, коли Господь Бог прийде вдруге на землю, Господь наш Ісус Христос і воскресить всіх людей, і праведників, і грішників, але праведники отримують тіла безсмертні, світлі, молоді, які не будуть відчувати ні голоду, ні спраги. Грішники отримують тіла, які будуть відповідати їхній духовності. І от ці святі мощі, вони являють собою оце вже відчуття перемоги, життя над смертю. Ми вже у мощах святих предвкушаємо те, що станеться після другого приходу нашого Спасителя на землю. Господь цим і підтримує нашу віру. Від мощей відбуваються численні зцілення. Ще у Старому Заповіті, коли в печеру, гробницю, де почивали мощі святого пророка Єлисея, люди, які втікали від навали кочовиків, вкинули тіло померлого, щоб скоріше б заховатися, щоб не бути вбитими. І от мрець, який торкнувся мощей святого пророка Єлисея, воскрес. І у нас в православі є багато святих мощей, які носять такий нетлінний характер, їхня температура 36,5. Деякі мощі, вони мають коричневатий вигляд, а деякі, як, скажімо, Олександр Свірський, як Іоанн Шанхайський, такі мощі, вони перебувають, як нібито людина знаходиться жива при житті. Знову ж таки, це нагадування нам про те, що смерть переможена, що Господь нам обіцяє Царство Небесне. І в тілах цих святих ми вже спостерігаємо ту славу, яка відкриється в майбутньому віці.